Були ситуації в мене, коли на сесіях плакали учні. Було таке. Взагалі, мені здається, що це універсальна порада не тільки для мовних коучів, взагалі для всіх людей, поряд з якими хтось починає плакати. Найкраще, що можна зробити, це, перше, витримати паузу і дати людині, ну, побути в цьому, якщо вона відчуває, що їй зараз треба в цьому побути. При цьому не відводити погляд, бо часто буває, що люди починають, і це окей, я розумію, люди, ну, типу, ем, чи то соромляться прояву цих почуттів, да?
Угу.
чи, чи не знають, що з ними робити, і вони починають відводити погляд. І
Ну, от я, наприклад, мене це може трохи, знаєш, як вивести себе, не вивести з себе, а як з балансу, да, мене це може трохи вивести і так, ой, а, а що, куди, так, ну, як переляк якийсь ніби з'являється.
з балансу, да, вивести. Угу. Да, і це нормально, абсолютно нормально. Просто і в нас, насправді, нас просто не вчили алгоритму дії в таких випадках.
Угу.
Хоча мені здається, що в мене були такі випадки, коли я ще була просто вчителем.